Праліс. У його нетрях можна відчути привабливу велич гармонії хаосу. Це фагус сільватіка, бук лісовий. У прадавні часи саме бук був лісовою домінантою Європи. Тоді бучина вкривала до сорока відсотків території континенту. Може, тому це дерево має ще й іншу назву – бук європейський. Здається, отакі гіганти міцно тримаються землі цілу вічність. Але дерева помирають стоячи, а потім, дивлячись на вже повержених велетів, усвідомлюєш незворотність влади невблаганного тліну. Проте зростає молода поросль. Тільки найсильніші і невибагливі виграють нещадну боротьбу за місце під сонцем. Переважна більшість співвітчизників навіть не здогадується, що Україна має природну перлину, яка на рівні з Ніагарою і Кіліманджаро занесена до світової спадщини ЮНЕСКО. Йдеться про букові праліси Карпат. Донедавна вважалося, що їхні значні площі зберіглися в нашій країні лише на території Карпатського біосферного заповідника та Ужанського національного природного парку. Вчені Академічного інституту ботаніки імені Миколи Холодного вже другий рік спільно з працівниками парку вивчають букові ліси Синевира.
І понад дві тисячі шістсот гектарів науковці визнали буковими пралісами, які теж гідні претендувати на охоронний статус ЮНЕСКО.
Гарно тут. Дуже гарно. Так, тут дійсно якась первісність відчувається. Я можу диктувати. Значить, висота тисяча двісті двадцять, довгота сорок вісім градусів, двадцять три минути, шістнадцять з половиною секунд.
Тут відсутні ознаки господарської діяльності, тобто немає пнів, немає доріг, немає полян, але є разом з тим повалені дерева, поламані дерева, дерева вражені грибком, трутовиком. Тому ці от ознаки характерні для пралісових лісів.
Праліси, які ми бачили тут, вони мають найбільший шанс зберегтися, тому що вони все ж таки розташовані так високо, що люди не будуть часто діставатися туди і не будуть діставатися в такій кількості, як ми їх бачимо, наприклад, в приміських лісах. Крім того, це величезний генетичний матеріал.
Справа не тільки в букових лісах. Синевирський парк може претендувати на статус біосферного заповідника. Тут є підстави, значить, на майбутнє розраховувати, що це буде якийсь форпост гармонійного відношення до охорони природи.